Казка це світ чарівний, казка це диво краси. Казка це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову свою мають, дерева розмовляють, мов живі, добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Діти, пропоную вам послухати казку Олександри Щелчкової Щеня на ім'я Недам. В одному мальовничому селі на Господарському дворі жили собі кішка Маруся та її кошеня Пухнастик, дві курочки, Чубарочка і красуня, кізонька біляночка і мале щеня. На ім'я не дам. Ти запитаєш, чому песика так дивно звали? Річ у тім, що він був дуже жадібним. Хто б до нього не звертався з проханням, завжди чув у відповідь Не дам це моє. Песик був вельми симпатичний, білявий, з коричневими плямочками, пухнастий. Хвостик кренделиком Він був розумний і веселий, а очі в нього були пустотливі та добрі. З ним усі хотіли потоваришувати. Та от, біда, тільки но хтось просив щось ущеняти, те відразу насуплювалося, і оченята ставали холодними та сердитими. Яка гарна у тебе квіточка, подаруй її мені. Будь ласка, кокетливо примружилася курочка красуня, побачивши одного разу в лапках цуценяти квітку. Ще чого, не дам, вона моя, сердито відповіло щеня. Якось грайливе кошеня підібралося зовсім близько до будки, де мешкав песик, і побачило яскравий м'ячик. Пухнастик не втримався, схопив м'ячик і покотив його, весело підстрибуючи. Звідки не взявся, не дам. Він надавав кошеняті стусанів і суворо заборонив навіть торкатися його м'ячика. А що було, коли Маруся скуштувала молочка з миски жаднюги? Щеня так загарчало, ніби було дорослим великим собакою. Кішка так злякалася, що цілий день не вилазила з під ганку. Чубарочка та біляночка взагалі боялися підходити до нього. Згодом усі припинили робити спроби потоваришувати з маленьким жаднюгою. І ось одного літнього дня, коли всі намагалися знайти тінь і сховатися від спекотних сонячних променів. До будки цуценяти прибігло кошеня. Воно так хвилювалося, що ледь вимовило. Друже, допоможи мені знайти хоч трішки водиці для моєї матусі. А що? Вона сама не може, незадоволено рявкнуло щеня. Матусі дуже погано. У мене має народитися братик чи сестричка, а в матусі зовсім не залишилося сил. Ну, ходімо, пробурчав песик і нехотя виліз із будки. Удвох вони обійшли все подвір'я, вийшли за ворота і почали нишпорити по всіх закуточках, але не знайшли ні краплі води. Земля і трава були такими сухими, наче їх висушили праскою. Що ж робити? у її вигукнув похнастик і заплакав. Тепер у мене не буде братика чи сестрички. Поки вони шукали воду, маленький жаднюшка весь час думав про те, що в його буці стоїть мисочка з водою, але так не хотілося її віддавати. Песик уважно подивився на розгубленого і заплаканого пухнастика, зітхнув і не втримався. Ходімо до мене, я допоможу твоїй мамі. Вони швиденько побігли до будки, щеня висунуло мисочку з водою і разом з пухнастиком обережно поштовхало її до ганку, де ховалася від спеки Маруся. Кішка до схочу напилася, і їй відразу стало легше, а незабаром народилося маленьке кошенятко. Усі так зраділи. Кинулися дякувати щеняті. Йому навіть стало соромно, що він вагався, чи віддавати воду. Мешканці двору вітали маму кішку, принесли їй багато подарунків, а песик вручив їй квіти. Увечері повернулися в господарі та всіх напоїли і нагодували. Наступного ранку біля будки щенят на нього очікували друзі. Чубарочка принесла свіже яєчко, красуня дуже гарну квіточку, пухнастик десь знайшов блакитну стрічечку. А біляночка поділилася молочком. Це все мені здивувалося, і зніяковіло цуценя, коли вийшло з будки. А вже ж тобі. Радісно засміялися друзі. З того часу песика, наче підмінили. Він зрозумів, що все повертається. Якщо ти робиш добро, тобі обов'язково віддячать. І, взагалі, дарувати навіть приємніше, ніж отримувати подарунки. Адже дорожча за все вдячна посмішка. І так сталося, що невдовзі. Всі забули чудернацьке ім'я щенятти недан і стали називати песика дружок. Це ім'я йому дуже пасує. А ви, дітки, зрозуміли, чому цуценя тепер стали називати дружок?